Ну і про візит МАГАТЕ на захоплену росіянами Запорізьку АЕС поговоримо з очільником Держатомрегулювання Олегом Коріковим.
Він вже приєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий вечір. Пане Олеже, чи мають фахівці Держатомрегулювання оперативний зв'язок із персоналом ЗАЕС? І наскільки швидко ми можемо отримувати інформацію про будь-які зміни в роботі та ексцеси на станції?
Вітаю глядачів, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Щодо, безумовно, в нас є зв'язок з персоналом Запорізької атомної електростанції. Атомну електростанцію експлуатує персонал НАЕК «Енергоатом», який, відповідно, пройшов навчання, відповідну перевірку знань, і той, який має мати ліцензію Держатомрегулювання, отримав її в установленому порядку і виконує свої обов'язки в установленому порядку. Значить, зв'язок є, і ми знаємо, як ядерний регулятор український, що відбувається на станції і які режими експлуатації вона зараз здійснює.
Пане Олеже, а ось яке питання. Перед представленням офіційного звіту в Організації Об'єднаних Націй голова МАГАТЕ Гроссі дав короткий брифінг щодо побаченого на Запорізькій атомній електростанції. Чи саме таких заяв очікували в Держінспекції ядерного регулювання України?
Ви знаєте, насправді, безумовно, сам факт візиту на Запорізьку АЕС місії МАГАТЕ на чолі з гендиректором агентства Рафаелем Маріано Гроссі, це є дуже позитивний момент. Взагалі, те, що місія дісталася на Запорізьку атомну електростанцію, яка з 4 березня є окупованою російськими військами, стало можливим завдяки поєднанню зусиль структур Організації Об'єднаних Націй, також, значить, української влади, спільної роботи, відповідно, за участі керівників української влади. І тут потрібно відмітити безпосередню участь і мужність генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Значить, місія розпочала свою роботу, і робота цієї місії поки що не є завершена. Значить, місія працює на підставі відповідної програми. Цю програму розроблялась спільно, значить, персоналом МАГАТЕ, українськими фахівцями при координаційній підтримці Міністерства закордонних справ України. Програма передбачає відповідні технічні завдання і оцінку стану ядерної та радіаційної безпеки, системи фізичного захисту, виконання заходів з перевірки, відповідно, верифікації фізичної ядерного матеріалу, ядерного палива на Запорізькій АЕС. І інший дуже важливий момент. Тобто місія ще працює, місія тільки почала працювати, і є ще багато питань, які потрібно дослідити, вивчити, потім проаналізувати і покласти їх в звіт. Тому на сьогодні я би утримався від коментарів щодо звіту. Я тільки міг би застережити, що, на наш погляд, такі, скажімо так, стримані, виважені коментарі генерального директора МАГАТЕ і, відповідно, по цій місії, вони, в першу чергу, пов'язані з тим, що, по-перше, місія не є завершеною, а по-друге, пов'язані з тим, що п'ятеро осіб, підлеглих Рафаеля Гроссі, знаходяться зараз на станції і фактично є заручниками, значить, російських окупантів. Таким чином, будь-яке, скажімо так, рішуче висловлювання може бути, скажімо так, оцінено відповідним чином, і це, скажімо так, відобразиться на персоналі, який зараз знаходиться на місії. То я би, значить, безумовно, хотілося б більш рішучі, скажімо так, дії, висловлювання і рішення, але давайте дочекаємось, коли місія буде завершена, і відповідні, значить, заяви ми почуємо, і відповідний звіт ми отримаємо.
Будемо чекати висновків. І останнє питання. Чи можна розраховувати, що постійна присутність на ЗАЕС інспекторів МАГАТЕ унеможливить спроби росіян відключити станцію від генерації електроенергії для контрольованої українською владою території?
Знаєте, дуже складно передбачити дії мавпи з гранатою, як саме так зараз веде себе російська окупаційна, скажімо так, влада, то тут передбачити їх дуже складно. Але з точки зору взагалі-то присутності взагалі неавторизованого персоналу на Запорізькій атомній електростанції, це є дуже небезпечно, оскільки їх цілі не мають жодного спільного з підтриманням і додержанням правил ядерної та радіаційної безпеки. Таким чином, головна мета цієї місії, головна мета, значить, України, що ми вкладаємо в цю місію, це привести до демілітаризації, деокупації території навколо Запорізької атомної електростанції, саме станції міста супутника Енергодар, і відповідно повернення цієї території станції під повний контроль української влади. І тоді ми зможемо так само забезпечити ядерну та радіаційну безпеку, як це було до 24 лютого, коли рашисти вдерлися на нашу територію і захопили відповідно Запорізьку атомну електростанцію, яка належить Україні, українському народу.
Пане Олеже, дякую, що знайшли час сьогодні поспілкуватись з нами ввечері.
Дякуємо.
Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання Олег Коріков.